Блогерки влаштували гучну вечірку в День пам'яті загиблих захисників України. Сплив дедлайн, який Трамп давав Путіну на укладання перемир'я, друзі. Що далі? Росія готує нові удари по українській енергетиці, а в Європі вже рахують можливу кількість жертв в разі війни. Друзі, про все це розкажу у сьогоднішньому відео. Додивіться його до кінця, поставте лайк і не забудьте підписатися на наш канал. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, часу більше немає. Сплив термін, який Трамп дав Путіну на укладання мирної угоди. Як бачимо, друзі, Росія не просто проігнорувала всі зусилля України, С Ш А та Європи завершити війну, а продовжила і посилила удари по українських містах. А ще наголошує на продовженні С В О і закликає до захоплення нових територій. Керівник Генштабу Герасимов заявив, що С В О буде тривати. І окупанти навіть не приховують планів захопити нові українські території. От, наприклад, в кабінеті оцього Герасимова висить карта з Одеською та Миколаївською областями в складі Росії. Також на ній не захоплені Херсонська, Донецька, Запорізька, об'єднані з Росією. Ну а Путін і далі пиздить про причини С В О.
Этот кризис возник не в результате нападения России на Украину, а в результате государственного переворота на Украине, который был поддержан и спровоцирован Западом. А затем попытками вооружен... с помощью вооруженных сил подавить сопротивление тех регионов Украины и тех людей на Украине, которые этот переворот не приняли.
Ба більше, Росія найближчим часом посилить удари по українській енергетиці. Тому про тимчасове затишшя під час саміту на Алясці для накопичення боєприпасів нині пише Інститут вивчення війни. Це підтверджують і військові. Росія активно розвідує наші об'єкти енергетики, стан їхнього захисту, пише військовий З С У Флеш. Під прицілом підстанції, трансформатори, електро- та газова інфраструктура. Ну от навіть зараз, коли я записую для вас це відео, російські дрони кружляють задля розвідки. Любов'ю до війни і вбивствами в Росії просякнуто майже все. На перше вересня діти пісні не про школу, дитинство співають, а про те, як ідуть російські війська служить Росії.
Ну, це щоб ви собі замірювали градус по палаті, він стабільно на одному рівні. Друзі, повернусь до закінчення дедлайна Трампа для укладання peace deal, який вже стік, як ви знаєте, <laughs> peace deal стік, реально красиво звучить. Що на фоні цього буде робити Дональд? Наразі для всіх загадка. Але мова раніше йшла про впровадження санкцій США проти Росії. Пам'ятаєте, Трамп обіцяв, що буде жорстко. Егегей. Цю ідею підтвердив міністр фінансів Бессент. Він заявив, що адміністрація Трампа цього тижня, цитую, дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do. As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those very closely this week.
Ну а в день запису мого відео, сьогодні ввечері о двадцять першій за Києвом, Трамп буде виступати із промовою, яка має стосуватися в тому числі України. Тому підпишіться на наш канал, друзі. Ми транслюємо виступи Трампа і найважливіші заяви, які стосуються нашої країни, з України та світу, в тому числі, окрім наших відео, інтерв'ю і подкастів. Підпишіться, якщо раптом ще не підписані. Продовжу. Друзі, але ж ми не дурні. Звісно, розуміємо, що між варіантами на столі і реальними впровадженнями санкцій величезна прірва. Росіяни тим часом навіть не вдають, що планують виконувати якісь домовленості. Друзі, за кілька секунд поговорю про цих панянок, треш-вечірка на День захисників України російськомовними блогерами, які жаліються на жизнь. Додивіться до кінця. Ну а поки повернемося до переговорів, тут кілька слів хочу сказати. Помічник Путіна Ушаков спростував домовленість про тристоронню зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. Ушаков заявив, що на зустрічі в Анкориджі не обговорювалось вообще-то питання проведення тристоронніх переговорів.
Пока то, что транслируется в прессе, это не совсем то, о чем мы договаривались там. Сейчас все говорят там о трехсторонней встрече, о встрече Путина с Зеленским, но конкретно это, насколько я знаю, между Путиным и Трампом об этом договоренности не было.
Ну, я вам перекладаю. Вони думали їх провести, а потім подумали, блін, ну треба далі СВО до кінця продовжувати, захоплювати все, що на карті у Герасимова. Тому поки не будемо, бо проблеми будуть після зустрічі. Цікаво, от що думає Трамп і його команда про все це? Не здається Трампу, що його найобують і принижують? Адже Трамп раніше заявляв геть протилежне.
Ну і саміт у Китаї, і всі ці смішки, які багато хто з експертів підписав під цими відео і фотографіями як смішки над Трампом, це вже очевидна реальність. Трамп провалив історію дипломатичного тиску на Путіна. Більше, друзі, розуміють справжню природу переговорів з Росією, обіцянок Путіна в Європі. От цікавий документ опублікували французькі журналісти. Хочу вам про нього розказати. Видання «Ле Канар» оприлюднило документ МОЗ країни, надісланий до медичних установ із проханням підготуватися до можливого великого зіткнення до березня дві тисячі двадцять шостого. Париж не уточнює характер цього зіткнення, але розпорядження МОЗу своєму дали. Передбачено сценарій, друзі, за якого Франція стане тиловою зоною, ймовірно, зможе прийняти масований наплив поранених солдатів, як французьких, так і союзних. Ну, союзних в рамках НАТО. Планується створення медичних центрів, які будуть розташовані поблизу автобусних і залізничних вокзалів, а також портів і аеропортів. Влада Франції розглядає можливість прибуття до французьких лікарень від десяти тисяч до п'ятдесяти тисяч поранених солдатів протягом періоду від десяти до ста вісімдесяти днів. Як думаєте, про яке зіткнення може йтися? Ви поки напишіть в коментарях, а я вам розповім про треш-вечірку і блогерку з рускоязичною челюстю, яка жаліється, що з нею не хочуть чомусь співпрацювати українські бренди. Як так?
Кришки!
У Черкасах блогерки влаштували масштабну вечірку із фокусами, безлімітним алкоголем і дискотекою в день пам'яті загиблих захисників. Відео зухвало виклали на себе у сторінках в соціальних мережах, ну а на критику користувачів відповіли здебільшого цинічно. На кшталт «Скорбіть, хто вам мішає?» Черкаський заклад, де інфлюенсери влаштували гулянку, пов'язують із депутатом міськради Романом е, Діскантом. Він також був присутній на вечірці саме двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті загиблих захисників, що підтверджує одне із відео в мережі. Пізніше організатори вибачилися і написали, що вечірка була запланована заздалегідь ще до того, як двадцять дев'ятого серпня було оголошено День жалоби в деяких регіонах. Хоча цього дня був ще і загальнонаціональний день пам'яті захисників і захисниць України, який встановлено указом президента ще від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але who cares? Хто взагалі на це зважає і знає? Після обурення в соціальних мережах деякі блогерки все ж вибачилися, проте лише за свої дописи, а не за Те, що, власне, було на цій події. І про ще одне. Українська блогерка в Грузії, що веде свій блог російською, жаліється на життя і на те, що з нею не хочуть співпрацювати українські бренди. Що таке? Ну, по-перше, брендам повага і сердечко, а блогерам порада. Трохи вмикайте мізки і думайте у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому так?
Я украинка, и я веду блог на русском языке, и из-за этого я не могу сотрудничать с украинскими брендами, и за этот ролик я, наверное, сейчас получу просто массу хейта. Почему же я продолжаю вести свой блог на русском? На это, на самом деле, есть несколько причин. Во-первых, мне комфортнее всего общаться именно на этом языке. Я из Харькова, кстати. Знаете, я хочу быть честна в первую очередь перед самой собой и делать так, как удобно мне, а не так, как якобы сейчас правильно в обществе. Я не хочу всю жизнь подстраиваться под кого-то, я хочу подстраиваться под себя. Переводить свой блог на украинский из-за страха осуждения — это немножко не моя история.
Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі надто. Там величезні скупчення, і наші конкретно різять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому О Ш Б, другому батальйону імені Героя України Дмитра да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, ку ар-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК другого штурмового батальйону першого Ш П хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Е, Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Наше свіже відео ось тут. Підпишіться, ставайте спонсорами.